Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, I'm so glad to see you again. Unit 11. Grammar Spot. Сьогодні у нас урок граматики. Працюємо сьогодні з формами утворення майбутнього часу з допомогою допоміжного дієслова will на сторінці 110. The present continuous for arrangements and plans. Також розглянемо present continuous, такий для нас вже звичний, у значенні майбутнього часу на сторінці 111, 112 нашого підручника. 1. Will. Read the examples and answer the questions. I'll be 13 next month. В наступному місяці мені буде 13. People will drive flying cars in the future. Люди будуть водити або будуть літати на машинах у майбутньому. I'm hungry. I'll have an apple. Я голодний, з'їм яблуко. So, when do we use will? Коли ж ми користуємося словом will? Will ми використовуємо для виразу майбутнього часу, для вираження майбутнього часу. Або для якихось прогнозів на майбутнє. Як ось, наприклад, people will drive flying cars in the future. Now check with the rules. А зараз перевіримо свої здогадки з правилами. We use will to talk about future facts and predictions. Ми використовуємо will і дієслово в початковій формі, аби говорити про майбутні факти або якісь прогнози, передбачення, predictions, передбачення. Also, we use will when we decide to do something at the moment of speaking. Також ми використовуємо конструкцію will і дієслово в початковій формі, коли ми приймаємо рішення в момент говоріння. Наприклад, мені подобається ця сукня, я її купляю. Тобто, побачив і одразу прийняв рішення. Отже, ще раз, will і дієслово в початковій формі для вираження майбутнього часу вживаються для передачі майбутніх фактів і прогнозів якихось або передбачень. Також will і дієслово в початковій формі вживаються, коли ми приймаємо рішення в момент говоріння, тобто спонтанно прийняте рішення. А тепер подивимося за структурою, як утворюються стверджувальні речення, заперечні і питання. So, positive sentences. Стверджувальна форма дуже, дуже, дуже проста. Допоміжне дієслово will і дієслово за змістом у теперішній формі, без часток, to, без закінчень, без нічого. Просто початкова форма дієслова. Наприклад, I will be 12 next month. В наступному місяці мені буде 12. На що ви звернули увагу зараз? На те, що will скорочений до апострофа LL, подвійного L. I'll be 12 next month. Таким чином, will вживається з будь-якою особою однини і множини. You'll be 12 next month. He'll be 12 next month. She'll be 12 next month. It'll be 12 next month. We'll be 12 next month. They'll be 12 next month. Щоб утворити заперечення, до допоміжного дієслова майбутнього часу will ми додаємо частку not. Will not, і дієслово залишається за змістом у початковій формі без частки to. I will not be 12 next month. Наступному місяці мені не виповнюється 12 років. Але для того, щоб нам зручніше було використовувати цю граматичну конструкцію, ми will not скоротили до won't. I won't be 12 next month. You won't be 12 last month. He won't be 12 next month. She won't be 12 next month. It won't be 12 next month. We won't be 12 next month. They won't be 12 next month. Отже, will not скорочено вживаємо як won't. Щоб поставити загальне питання, а чи буде тобі, мені, їй 12 наступному місяці, ми will виносимо на перше місце в реченні перед підметом. Will I be 12 next month? Yes, I will. No, I won't. Або якщо я запитую у себе, а зі мною є мій співрозмовник, то він мені відповідає Yes, you will. Так, буде, або No, you won't. Ні, не буде. Will you be 12 last month? Якщо я сам з собою розмовляю, то я відповідаю Yes, you will, або No, you won't. Якщо я спілкуюся зі своїм співрозмовником, то він мені відповідає Yes, I will про себе, No, I won't. Will he be 12 next month? Yes, he will. No, he won't. Will she be 12 next month? А чи буде їй 12 наступному місяці? Коротенька відповідь на таке питання Yes, she will. No, she won't. Will it be 12 next month? Чи буде йому it, песику, наприклад, так, або будинку 12 наступному місяці років? Yes, it will. No, it won't. Will we be 12 next month? Yes. Якщо ми запитуємо самі у себе yes, we will, no, we won't. Якщо ми спілкуємося з кимось, то нам хтось відповідає yes, you will, no, you won't. І останнє will they be 12 next month? Чи буде їм 12 наступному місяці? Yes, they will, no, they won't. Але крім загальних питань, у нас ще є спеціальні питання. Спеціальні питання – це ті питання, які цікавляться вже дрібницями. Коли, де відбудеться якась подія, чому, навіщо, хто буде брати в ній участь.
Для того, щоб побудувати спеціальне питання до загального питання перед will, який ми вже винесли перед підметом речення, ми додаємо оце спеціальне слово, яке починається на H або WH. When will I be або when will I be 12? Коли мені виповниться 12. Where will he live in 2030? Де він буде жити у 2030 році? Єдине, що відрізняє спеціальне питання від загального, крім допоміжного, крім спеціального слова питального, ще той факт, що у спеціальному питанні не має бути відповіді на нього. Ну, наприклад, якщо загальне питання – це питання, а в принципі, чи відбудеться ця подія, тобто питання до присудка в реченні, до дієслова, то спеціальне питання цікавиться будь-яким членом речення. І оцей член речення, про яке запитує спеціальне питання, він має бути відсутнім у нашому питанні. Ну, наприклад, не можу сказати "Where will he live in Kyiv in 2030?" Тобто in Kyiv, наприклад, це той член речення, який ми викинули з нього, так, аби поставити до нього питання. Окей, отже, where will they live in 2030? Where will they be? When will they be 12? Ось такі у нас приклади утворення стверджувальних, заперечних, загального питання і спеціального питання. Ну, а зараз переходимо до наступного аспекту майбутнього часу, до present continuous. Так. Отже, the present continuous tense, крім того, що це той час, який виражає дію, яка відбувається в момент говоріння або на даному етапі нашого життя, він ще може мати і майбутнє підґрунтя, аспект майбутнього часу. So now let's read and compare the meaning of the forms in the examples. Давайте зараз прочитаємо і порівняємо значення дієслівних форм у прикладах. Наприклад, the Wilsons are having a picnic now. Сім'я Вилсонів зараз має пікнік. The Wilsons are having a picnic at the weekend. Вилсони матимуть пікнік на вихідних. Отже, в чому різниця? Перше речення: дія відбувається саме зараз. Друге речення: у Вилсонів є плани на те, що вони зроблять пікнік на вихідних. Зараз, мабуть, все ж таки робочий день. Now check with the rules. We use the present continuous to talk about. Отже, навіщо ми використовуємо present continuous? Ну, по-перше, про дію, яка відбувається в даний момент. Something which is happening at the moment. Для того, що відбувається в даний момент. А також for personal arrangements and plans for the future. А також для особливих, для власних планів на майбутнє. Причому це майбутнє вже ось найближче. Отже, ще раз, present continuous, він має аспект як теперішнього часу, дія, яка відбувається в момент говоріння. I am speaking, so I am drinking, I am eating now. І також present continuous tense вживається для вираження планів або фіксованих якихось подій у найближчому майбутньому. Ну а зараз practice. In your notebook match the pictures with the sentences. Працюйте у своєму робочому зошиті і поєднайте малюнки з реченнями. Which sentences describe action happening now? В яких реченнях описуються дії, які відбуваються саме зараз? Which sentences are about arrangements and plans? А які речення про наші плани на майбутнє, про якісь вже фіксовані події, які трапляться у майбутньому, тому що для них є усі у нас передумови. So, I'm sorry Alice can't talk right now. She is sleeping. Вибач, Еліс, не можу зараз говорити, вона спить. So, they're having a snack. Вони їдять. Отже, це шосте, так? Next, they're going hiking this weekend. Вони йдуть у похід в цих вихідних. I'm meeting my friends tomorrow after classes. Я зустрічаюсь з друзями завтра після занять. Так, побачила. Так, I'm seeing the dentist later today. Сьогодні пізніше я піду до стоматолога. We are waiting for the train. Ми чекаємо на потяг. Так, отже, I'm sorry Alice can't talk right now. She is sleeping. Four. Побачила, ось I'm sorry. Ну і так, I'm meeting my friends tomorrow after class. Це, очевидно, у нас five тепер залишається. Окей, well done. А тепер давайте з вами зрозуміємо, які речення у нас відбуваються, дії в яких реченнях відбуваються саме зараз. So, I'm sorry Alice can't talk right now. She is sleeping. Ось це відбувається зараз. Now. Далі, they are having a snack now. У даний момент вони їдять. We are waiting for the train. Це те, що відбувається зараз. Отже, в цих реченнях present continuous передає дію, яка відбувається в момент говоріння. А дія, яка відбувається у майбутньому, це в реченнях C, D, E. They are going hiking this weekend. Вони йдуть в похід на вихідних. I'm meeting my friends tomorrow after classes. Зустрічаюсь з друзями завтра після уроків. And I'm seeing the dentist later today. Сьогодні пізніше йду до стоматолога. Task 9. Listen to an announcement and two messages. In your notebook, match them with the pictures. Послухайте зараз оголошення і два повідомлення. У своєму зошиті поєднайте їх з малюнками. Окей, listen. Слухаємо.
Hi, this is Vicky. I'm busy at the moment. Please leave your message after the tone. I'll call you back as soon as possible.
Hi Vicky, it's Justin. Are you free after school? I'm going for a walk with Alice. Do you want to come with us? Call me back when you finish classes.
Welcome to the Black Sea Aquarium. We're delighted to invite you to our daily dolphin shows. You can watch the dolphins dance and sing every hour. Our next show will start in 15 minutes at the summer pool.
Hi, this is Alice. I can't talk to you at the moment. Please leave your message after the tone.
Alice, it's Mom. I'm not coming home straight after work today. I've got a meeting with a friend. We're going to the cinema. I'll be back at about 8 p.m.
Okay, so we have listened to an announcement and two messages, and we've matched them with the pictures. Прослухали і виконали це завдання. So, listen again and say the correct sentences. Прослухаємо ще раз і оберемо правильне речення. Скажемо правильне речення. І так, 1. Justin is phoning Vicky or Justin is phoning Alice. Кому Джастін телефонує? Вікі чи Еліс, по-перше. Justin is going for a walk with Vicky or Justin is going for a walk with Alice. Джастін збирається пройтися, прогулятися з Вікі чи з Еліс. Two. Друге. The dolphins will play and swim. The dolphins will dance and sing. Що будуть робити дельфіни в акваріумі, там, дельфінарії? Танцювати, play, грати і гратися і плавати, чи танцювати і співати. The next show will start. Коли почнеться наступне шоу? За 15 хвилин чи за 50 хвилин? І останнє. Alice's mom is coming home straight after work. Матуся Еліс приходить додому одразу після роботи. Або coming home straight after, so, is not coming home, або не приходить одразу після роботи. Ну, здається, що не приходить, ми ж почули, що вона йде в кінотеатр. Alice's mom is going to the cinema. Alice's mom is going to a restaurant. Отже, нам треба зрозуміти, куди матуся йде після роботи, якщо вона не йде після роботи одразу додому. До кінотеатру чи до ресторану. Слухаємо ще раз.
Hi, this is Vicky. I'm busy at the moment. Please leave your message after the tone. I'll call you back as soon as possible.
Hi Vicky, it's Justin. Are you free after school? I'm going for a walk with Alice. Do you want to come with us? Call me back when you finish classes.
Welcome to the Black Sea Aquarium. We're delighted to invite you to our daily dolphin shows. You can watch the dolphins dance and sing every hour. Our next show will start in 15 minutes at the summer pool.
Hi, this is Alice. I can't talk to you at the moment. Please leave your message after the tone.
Alice, it's Mom. I'm not coming home straight after work today. I've got a meeting with a friend. We're going to the cinema. I'll be back at about 8 p.m.
Okay. So, Justin is phoning Vicky. Justin is going for a walk with Alice. 2. The dolphins will dance and sing. The next show will start in 50 minutes. Alice's mom is not coming home straight after work. She's going to the cinema. Task 10. In your notebook, write sentences about the pictures. Use the present continuous. The phrases in the box will help you. У зошиті запишіть речення, які описували б ці малюнки. Використовуй present continuous. Використовуй теперішній час, продовжений час. Ці вирази можуть вам допомогти. So, go on holiday tomorrow. Їдуть на відпочинок завтра. Go shopping this weekend. Йде за покупками на цих вихідних. So, play tennis this afternoon. Грає в теніс сьогодні вдень. Leave in an hour and a half. Піде за півгодини. Окей. Так, one. Someone is playing tennis this afternoon. Так і напишемо someone, тому що ми не знаємо, хто. Someone is playing tennis. Is playing tennis this afternoon. This afternoon. Next. The girls are going shopping. The girls are going shopping this weekend. Weekend. So, 3. So it was number 3. So 2, they are going on holiday tomorrow. They are going on holiday tomorrow. 4. So she is leaving in an hour and a half. She is leaving in an hour and a half. Оцей вираз in перекладається як через. We use in plus time to talk about the future. Ми використовуємо in і час, коли говоримо про майбутнє. We are leaving in 10 minutes. In перекладається через. Ми йдемо, ми відправляємося за 10 хвилин, так, українською мовою, за 10 хвилин. Not after 10 minutes. In 10 minutes.
So, and exercise finally 11. Say the correct form of the verbs in brackets. The present continuous or will. Тепер нам треба обрати, так? Present continuous для вираження планів на майбутнє, як fixed arrangements, вже фіксовані якісь події, які трапляться, очевидно, в майбутньому, найближчому. А present continuous вживається для вираження ще часу, для дії, події, яка відбувається саме зараз, момент говоріння. Will, згадаємо. Will. Ми вживаємо will, коли говоримо про події, які трапляться у майбутньому, це факти, які будуть у майбутньому, і наші прогнози. Ну і will також ми вживаємо, коли у нас спонтанно прийняте рішення. So, what are the Wilsons doing at the weekend? They are going for a picnic. They are going for a picnic. Що Вілсони роблять на вихідних? Вони йдуть на пікнік. It's very stuffy in here. Душно, дуже затхло тут, так? Тобто немає повітря. I'll open the window. Це спонтанно прийняте рішення, тому це will. I'll open the window. I'm hungry. I'll have something to eat. Я голодний, я щось поїм. Ой. I'll have something to eat. Ну, також рішення, яке прийнято, як тут було написано у нас. Decide to do something at the moment of speaking. Це ми вирішили, що ми це зробимо в момент говоріння. Так, are you seeing the dentist next week? В даному випадку слово seeing перекладається як відвідувати. Are you seeing the dentist? Пам'ятаєте, у нас було правило. I'm seeing the dentist later today. Так, отже, в даному випадку see не побачити, а відвідати. Yes, I am. At 3 o'clock on Friday. I'm so thirsty. Я так хочу пити. Спонтанно приймаю рішення і говорю: I'll get you a drink. Я дам попити. I'll get you a drink. Well done. Отже, сьогодні у нас було таке граматичне заняття. Ми говорили сьогодні про майбутній час, про вираження майбутнього часу через конструкцію will і дієслово у початковій формі. Вона має назву Future Simple. І конструкцію The Present Continuous Tense, який виражає не лише дію, яка відбувається в момент говоріння, а ще і найближче майбутнє, фіксовані якісь події вже у найближчому майбутньому. На наступному уроці ми з вами зустрічаємося на уроці Vocabulary. Ми з вами будемо працювати на сторінці 113. Будемо говорити про prepositions, preposition, time phrases without a preposition на сторінці 114. Ну і, звичайно, будемо писати короткий твір на сторінці 115. Отже, наступне заняття у нас буде останнім за 11 юнітом. Goodbye, good luck! Have a nice and peaceful day.